Гарний годинниковий мікробренд завжди дасть максимум за доступні гроші. Мікробренд PHOIBOS – це еталон того, як треба робити годинники. Завжди індивідуальний дизайн, топова якість та характеристики за доступний цінник. В короткому огляді покажу вам дві новинки. Перші – це PHOIBOS Voyager, перевидання самої першої їх моделі Voyager, котра побачила світ у дві тисячі дев'ятнадцятому році і стала справжнім хітом бренду. З того часу виходила велика кількість версій та кольорів, а зараз PHOIBOS вирішили повернутись до коріння. А це циферблат у стилістиці сонячні промені, це повністю металевий безель, котрий завжди позитивно привертав до себе увагу. Додали і новий колір циферблату – помаранчевий. Якість обробки та характеристики, як завжди, на дуже високому рівні. Друга модель – це абсолютно нова колекція Depth Hunter. Із самої назви ви можете зрозуміти, що це професійний дайвер з водозахистом триста метрів. Корпус брутальний, чоловічий, виглядає наче субмаріна, яка буквально розташована у виді дорогого гравіювання на задній кришці годинника. Вісім кольорів. Є варіанти просто з нержавіючої сталі, є з D L C чорним покриттям, котре по міцності прирівнюється до алмазу та важче подряпати. Більш детально про ці годинники в повноцінному огляді, котрий я вже готую і анонсую на своєму каналі FeelTime. Якщо вам цікаво, будь ласка, переходьте та підписуйтесь.